І так, друзі, є ось у нас такий Фордік, це у нас 15 рік, комплектація Спорт, Америка, мінімальне пошкодження, передній бампер, безпека вся на місці. Всього один фарбований елемент на автомобілі. Є певні зауваження по косметиці, треба позайматися. Даємо ціну до підготовки. День-два чекаємо, якщо ніхто не забере, то запускаємо його в роботу. І так, по тому, що потрібно буде зробити. Треба нижню губу з лівої сторони знайти, поставити. Далі в нас дверцята ці або пофарбувати, або в колір можна замінити, щоб були не фарбовані. Далі є деякі маленькі нюанси у нас по кузову під ПДР, треба повитягувати. На кришки багажника також можна вм'ятину витягнути та просто підкапати, не потрібно буде фарбувати. Та й зробити, в принципі, хімчистку по салону, трошки грязненький. Ціна буде за нього 6300.